Урок з інтегрованого курсу «Досліджуємо історію і суспільство». Шостий клас. Підготувала учитель історії Одеського ліцею номер шістнадцять Шаповалова Ольга Афанасіївна. Тема уроку «Як було організоване життя суспільства за первісних часів». Ми працюємо з підручником з інтегрованого курсу «Досліджуємо історію і суспільство. Шостий клас» Олени Пометун. Параграф чотири, сторінки двадцять двадцять чотири. На цьому уроці ми дізнаємося, що називають людськими спільнотами та які вони бувають. Під впливом яких чинників формувалися спільноти людей за первісних часів, що називають родовою общиною, хто і як управляв родовою общиною і плем'ям, як розподілялися обов'язки між представниками роду, хто такі старійшини, як виникли племена і хто їх очолював. Чи могла окрема сім'я самостійно вижити за первісних часів? На цьому уроці ми навчимося називати ознаки, за якими спільноту первісних людей можна вважати родом, формулювати положення, що доводять необхідність спільної праці первісних людей, робити висновок про зміни в суспільних відносинах у часи формування родової общини і племені. Як формувались перші людські спільноти? Людині було складно виживати в суворих умовах дикої природи, протистояти небезпекам на самоті, полювати, збирати їжу та боронитися від хижих звірів значно легше разом з іншими. З цих причин, імовірно, виникло первісне людське стадо, перша форма об'єднання людей. Дослідники вважають, що в первісному стаді всі були рівними, разом виховували дітей, працювали колективно, а знаряддя та результати праці перебували в спільній власності.
Умілій людині, яка почала жити в колективі, для порозуміння необхідно було спілкування, а для спільної діяльності певні правила. Наші предки постійно боролися за життя. На них чатували небезпека від хижаків, загроза голоду, хвороби. Люди гинули, не доживаючи до тридцяти років. Виживали найсильніші і найрозумніші. Збираючись у гурти, люди почувалися безпечніше. Так утворилися первісні стада, гуртуючись, у яких люди здобували їжу і захищалися. Життя в умовах похолодання змушувало людей пристосовуватися до суворого клімату. Тоді головним джерелом харчування стало полювання, бо малокалорійна їжа, яку давали рибальство та збиральництво, не забезпечувала виживання людей. Якими були суспільні відносини у первісних людських спільнотах? Форми суспільної організації у кам'яному віці. Палеоліт. Первісне стадо. Найдавніший колектив людей тридцять-сорок особин, що об'єдналися з метою виживання. Пізній палеоліт – родова община, колектив кровних родичів, що спільно проживають, ведуть спільне господарство. Мезоліт, неоліт, плем'я – група родових общин, які мають спільні органи влади, духовну та матеріальну культуру. У первісні часи що люди, що сім'ї мусили гуртуватися, адже загінне полювання, будівництво жител вимагали залучення зусиль багатьох. Спільні праця, житло і розвиток мови згуртували людей у спільноти. Археологи, досліджуючи стоянки первісних людей, знаходять рештки їхніх жител. Одні з них невеликі, з одним вогнищем та каркасом із кісток, бивнів мамонта або жердин. Тут мешкала окрема сім'я з сімох осіб. Інші довгі, спільні, багатовогнищеві житла для кількох сімей родової общини.
Рід, родова община – це група кровних родичів, які вважали себе нащадками спільного предка, вели спільне господарство і жили разом. Рід налічував кілька десятків осіб, зазвичай тридцять-сорок. Жили вони в одному поселенні, що складалося з кількох жителів. Рідше в печерах. За кожною родовою общиною була закріплена певна територія. Представники родової общини працювали разом. Чоловіки-мисливці забезпечували общину продуктами харчування. Жінки опікувались житлом, вогнищем, дітьми, збиранням рослинної їжі та її приготуванням, виготовленням одягу тощо. На основі родів утворилися племена. Плем'я – спільнота, об'єднана походженням, мовою, звичаями, вірою. Якою була організація влади за первісних часів? Усі в родовій общині були рівноправними, а рід очолювали старійшини. Їх обирали на загальних зборах дорослих членів роду. Їхня влада не успадковувалася. Старійшини керували полюванням, поділом здобичі та продуктів землеробства, пильнували за дотриманням правил, за порушення звичаєвих норм карали аж до вигнання з роду. А зараз рубрика «Досліди». Натисніть, будь ласка, на паузу і подумайте, як автор художніх історичних реконструкцій уявляв собі спосіб життя родової общини. Тепер перевіримо. Община має власну територію, де спільно працюють. Чоловіки займаються будуванням житла, полюванням, рибальством, прирученням тварин, важкою господарською роботою, оранкою, корчуванням лісу під полем, виготовленням знарядь праці. На жінок покладаються такі обов'язки, як догляд за дітьми, житлом, вогнищем, збиранням рослинної їжі та її приготування, виготовлення одягу, посуду, гончарство, ткацтво, прядіння, обробка шкур, сівба, збирання врожаю, Рід має свої звичаї і завжди збираються всім разом на загальні свята. Загальне майно родової общини належить усім її членам одночасно, тобто є спільним. Племенем керувала рада старійшин, зібрання старійшин усіх родів. Їх рішення стосувалися, приміром, розподілу земель для полювання, суперечок між родичами, взаємин із сусідними племінами тощо. Очолював раду старійшин обраний племенем вождь. Він керував поточними справами племені та військом під час конфліктів. Усі дорослі чоловіки племені брали участь у вирішенні найважливіших питань на народних зборах. Вони обирали вождя, обговорювали переселення на нові землі, організації військових походів, укладання миру тощо. А зараз хвилинка релаксації. Виконаємо завдання для самоперевірки. Опиши спільне житло кількох сімей за первісних часів. Довге спільне житло, реконструкція. Рештки знайдено поблизу села Пушкарі на Київщині. Що спільного, а що відмінного між спільнотами, згадуваними в параграфі: сім'я, родова община, плем'я, Зафіксуй, зафіксуй це у вигляді порівняльної таблиці або діаграми Венна. Як ти думаєш, що відбувається в общині? Хто учасники подій? Про які суспільні відносини це свідчить? Уяви, що ти потрапив, потрапила до родової общини. Склади коротку розповідь про життя її представників. Розкажи про їхнє заняття, відпочинок, взаємини. Побудувати розповідь можна від імені дитини, дорослого представника общини чи старійшини. Перевіримо виконане завдання. Ключ для самоперевірки і самооцінювання. Спільне довге багатовогнищеве житло для кількох сімей за первісних часів складалося з каркасу, укритого шкурами. По великому колу викладалися черепи і кістки мамонта, які утворювали невисоку, але міцну огорожу. З дерев'яних жердин будували каркас, який щільно покривали шкурами. Щоб вітер не зірвав покривлю, зверху на неї клали бивні. У таких житлах мешкали члени однієї родової общини. Діаграма Венна. Сім'я. п'ять-сім осіб. Це ранній палеоліт. Родова община. тридцять-сорок осіб. Пізній палеоліт. Рада старійшин. Плем'я шістдесят-вісімдесят осіб. Мезоліт, неоліт. Вождь, рада старійшин, народні збори. Спільне для сім'ї, родової общини і племені – це загальне свята, спорідненість по матері, заборона одружуватися з родичем, колективна власність. Очевидно, що відбуваються загальні збори, які веде старійшина, присутні всі дорослі чоловіки роду задля вирішення найважливіших питань. Старійшини керували полюванням, поділом здобичі та продуктів землеробства, пильнували за дотриманням правил. Наша родова община має власну територію. Ми спільно працюємо, чоловіки займаються будуванням житла, полюванням, рибальством, прирученням тварин, важкою господарською роботою, оранкою, корчуванням лісу під поле, виготовленням знарядь праці. На жінок покладаються такі обов'язки: Догляд за дітьми, житлом, вогнищем, збирання рослинної їжі та її приготування, виготовлення одягу, посуду, гончарство, ткацтво, прядіння, обробка шкур, сівба, збирання врожаю. Наш рід має свої звичаї, і ми завжди збираємося всі разом на загальні свята. Загальне майно нашої родової общини належить усім її членам одночасно, тобто є спільне. Конкретно мені належать лише виготовлені мною гарпуни, списи, кам'яне знаряддя. Але й з цими предметами, за згодою, можуть користуватися інші родичі. Ми вважаємо себе родичами по жіночій лінії. Жінка-мати – праматір у великій пошані, адже саме вона – основа роду і берегиня житла. Шкала самооцінки. Червоно-високий рівень, коли всі завдання виконано правильно. Жовтий – достатній рівень, три завдання виконано правильно. Зелений колір – середній рівень, два завдання виконано правильно. І початковий рівень синій – одне завдання виконано правильно. А тепер порефлексуємо. Пригадай свою діяльність на уроці та оціни у балах, наскільки ти погоджуєшся з наступними твердженнями. Один бал – погоджуюсь, нуль балів – не погоджуюсь. Твердження. Я знаю, що називають людськими спільнотами та які вони бувають. Я розумію, під впливом яких чинників формувалися спільноти людей за первісні часи. Я знаю, що називають родовою общиною. Я можу назвати ознаки, за якими спільноту первісних людей можна вважати родом. Я розумію, як виникли племена і хто їх очолював. Я можу розповісти, як розподілялися обов'язки між представниками роду. Я знаю, хто такі старійшини. Я знаю, хто і як управляв родовою общиною і плем'ям.
Я можу визначити, чи могла окрема сім'я самостійно вижити за первісних часів. Я зможу сформулювати положення, що доводять необхідність спільної праці первісних людей. Я можу дійти висновку про зміни в суспільних відносинах у часи формування родової общини і племені. Ваше домашнє завдання обов'язкове сформулювати кілька положень, що доводять необхідність спільної праці. На достатній рівень за бажанням сформулювати кілька правил, які могли існувати в родовій общині. Пояснити, чому. На високий рівень за бажанням пояснити, що в організації влади нині на будь-якому рівні, у сім'ї, громаді, державі, збереглося з первісних часів. Дякую за увагу.